Сподіваємося, що в наступну суботу-неділю настоятеля ми побачимо поряд з нами. З понеділка починається Різдвяний піст. Хоча рішенням Архієрейського собору нашої церкви в період бойових дій пости відміняються і треба їсти те, що ми маємо, тому що є перебої з постачанням продуктів, перебої, але кожен для себе може накладати по мірі своїх сил якісь певні обмеження. Якщо хтось хоче накладати на себе обмеження в їжі, я рекомендував би звертатися до настоятеля або до священника іншого, щоб взяти благословення. Тому що нам потрібні сили для боротьби з ворогом і для того, щоб виконати всі поставлені державою і народом задачі перед тими, хто знаходиться на своїх робочих місцях чи на службі. Ми повинні мати сили і певні формальності церква опускає. Після перемоги будемо і веселитися, і радіти, і потім війдемо в ритм повсякденного нашого церковного життя, і доведеться нам тоді дотримуватися певних обмежень, але в міру своїх сил. В міру своїх сил. Пам'ятаємо, що всі ті приписи церковні, то є монастирський устав. Монастирський устав. Ми живемо в цьому світі, і кожному з вас треба годувати свої сім'ї, дбати про своїх близьких і рідних. І в період випробувань для нашої країни гуртуємося довкола церкви і довкола Збройних сил України, які дають змогу нам проводити ці служби під мирним небом. Тому поможи вам, Боже, хай Господь рясно виливає своє благословення на всіх вас. В наступну суботу і неділю о 10-й годині в нас традиційно богослужіння. Запрошуємо, приходьте. Ангела-хранителя вам в дорогу, хай вас Бог береже.
Дякую.